Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати у якийсь куріний жокей з Варьою. Привітайся.
Хай-хай.
Все, давай, я куркою буду.
Ну, блін.
<laughs> Потім ти будеш куркою.
Добре.
Не переживай. Телепортація. Угу.
О,
Уї! <laughs> Кукаріку!
боже. Що це було?
<laughs>
Полетіли.
А ну, звук.
Летим. Летим.
Вставай.
Так, а.
Бери, тут е, блок повинен бути. Став.
Куда?
Сюди.
Сюда. А.
Туди не пригай, не пригай поки.
Так, тут.
Просто постав.
А тут, типу, ти будеш мене катати.
Все, давай. Зараз, секунду.
Полетіли.
Все.
Полетіли.
Давай.
Так. Ти пригай, я поставлю. Все. Лети.
Опа.
Курочка.
Полетіло.
Курочка, лети.
Так, далі. Що тут? А? Ага. Кури не можу. Піднімайся сюди.
А може, ти просто сюдою залізеш?
Як? І сюди я теж не можу.
Ти. Щас тебе.
Щось зроби, щоб в мене спустилася ця штука.
Щас ти в мене прилетиш.
Зараз прилечу.
Лети, лети.
Уї! Ні, <laughs> не вийшло. Все, прилетіло.
Десь. Я, я устала, дай на тобі посиджу.
<laughs> Тут головне не звалитися.
Вези. Вези.
Везу.
Королев. Вези королеву.
Варя! Ай-яй-яй.
Якби, якби ти ще конем була, було, було б прекрасно.
Ой. Пішли. Не вийшло.
М, Так. Біжим, біжим.
Опа. Ой.
На камінь залазь.
Опа.
Ну, можна і так. Все, вези мене.
Везу тебе. Потім ти мене возить будеш.
Та ні, знаєш, передумала.
<laughs>
Можеш всі рази куркою бути.
Я не проти. У мене блоки завжди не ставляться. Я грала в цю гру, в мене ніколи блоки не ставились. Тому я буду куркою.
Прекрасно.
Я хочу.
Все, зва...
Е,
Все звалюся. <laughs>
а... What?
Їду кудись. Я кнопку нажала.
Я по... А я по... Ні, ні. Тобі не треба кнопку, в мене тут якісь дерев'яшки є, тут ось. Все при.
Зараз. Б- Бачиш, вони пропадають.
Да, бо. Вези мене. Е, вези.
Залазь.
Туда. Налево. Налево.
Я знаю. Варечка моя. Люба.
Молодець. Дай я злізу.
<laughs>
А то зараз з тобою кудись улетим. Все, нажав.
Ой.
Нажав.
Ой. <laughs> Я не спеціально.
Ой, о, курочки. Курочки.
Ти йдеш?
Що тут курочки? п'ять процентів, п'ятнадцять процентів, тридцять п'ять.
Варя, ти йдеш? Я вже встала. Чекаю тебе.
Я що? Я що, математик? На що тут ці проценти? Все, вези мене.
<laughs> Прикольно ти спригнула.
Ой.
Так все.
Та ні, не спригну. <clears throat> Ну, поїхали.
Опа.
А то там дівчинка зараз нас своїм поглядом з'їсть. Раніше, ніж ти мене довезеш.
Все, давай вставай.
О, прекрасно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Все, вези мене. Вези, вези, королева. Прыгай. На колени, щенок.
Варя!
<clears throat> Полетів.
По-перше, по-українськи, а по-друге, я більше не буду з тобою відео знімати.
Дякую.
Будь ласка.
Та все піднімаєш. Що там, везешся?
Везусь.
Їдемо.
Їдемо. Ой. Пішли обратно.
Обратно, обратно.
А ми точно сюди прийшли?
Да. А саме як ми йдемо обратно.
Угу.
Press jump to dismount. Я з англійською у мене проблема.
Е, Це е, треба перегнути, е, щоб злізти з мене. Все, йди звідси. <laughs>
А я за тобою наблюдаю через цю дюрочку.
Ай-яй-яй, Варечка, ай-яй-яй, як так можна?
А що таке?
Привіт, пупсик.
Це я на тобі.
Ой.
Чуть не упала.
Ага.
Так, зараз ти на цю лестницю не йдеш. Ти мене поняла?
Я тебе поняла.
Ждеш, поки ця корзинка до те... Як там на українській? Вагонетка. О, я бачу.
<laughs>
Мене три. А я.
А ти не знаю.
А я.
Не знаю.
А, jump on the target to prevent fall. Боже. Ні. Е, What? А, то мені треба з цієї штуки пригнути, щоб я вмерла, да?
Ні.
В смысле?
Ну, я не знаю, як тобі. Ну, ти ж помреш, і я помру.
Jump on the target that fall. Ладно, прыгну.
<laughs> Пригнула.
Прыгнула, але щось воно не понял. What?
Боже,
Що там? Що там робити треба?
мені то звідки знати?
Ой.
Ти де?
Щось до тебе дівчинка клеїться. Все, давай я наступ.
Просто проси. Так я ж не зможу блоки ставити.
Ну попробуй.
Ну ладно, ну добре.
Ну, ура, Курочка.
Зараз ти будеш носити королевну. А прикол в тому, що ти не можеш мене скинути.
Ой. Ой, ой, ой. Зато я можу провалитися вместе з тобою.
Можна.
Хай просто на мені подивись.
О, ставляться.
Сідай.
Чекай. Пригай.
Стай. Уи, уи, уи. Лезь.
Лезу.
Моя вагонетка. <laughs>
А де ж моя курочка? І де ж моя курочка? Ай-яй-яй. Де ж моя курочка? Не знаю, де моя курочка. <laughs>
Погнали. Що ви так акуратно це все робите?
На всякий.
Ой, тра-та-та-та. О, даже с первого раза.
Як так-то? Завидую молча.
О, там людишки упали. О, так красиво тут.
О, <laughs> прикинь.
<laughs>
<laughs>
Коли ти перелізеш, я обратно в ту дюрочку полізу.
А ще чого?
Там жить буду. Жить там буду.
А ще чого?
Ну, йди. Добре. А як...
А ще не пролізеш.
Ні.
<laughs>
<laughs>
Не пролізеш.
Уй. Уй.
Уї.
Уй.
Уї. Уї.
Use миникарт. А, это вагонетка. Ну.
Не вставай на ці, та то провалишся.
Ой, я так смешно стою.
Бо це перевірено вже мною.
О, вагонеточка. А як в неї сідати? О.
Запригни на неї.
Ні. Скажи смішно їй.
А я тебе бачу. Та, це смішно.
<laughs>
Ти доїхала?
Так що тут? А, тут треба... Що это за аппарат? Нам треба телами поменяться. Вот. А как нам телами поменяться?
Встань туди. Встань туди.
Ага, тут якась пальма є. Ой, красиво.
Туди та. Варь, встань туди.
А, стою. А ты что делать?
І що? І що, не міняється?
Ти би бачила моє Х П.
Що, теж отнялась до жовтого?
Ні. В мене там, коротше, все Х П пусте, тільки одна малесенька рисочка. Червона.
М, Клас.
Або пів сердечка.
Йду в штуки. Але тут показується, що перший малюнок — це ти. Типа чоловік. А, а, а коли ти мені нажмеш, вона приїде, то нам треба було разом, мабуть, сісти.
Як?
Я в цю штуку, а ти на мене. О!
<laughs> Бо я це нажала.
Воно їде. А, ти, ти щас, ти нажала, ти щас на, на червону пригай, на червону.
Блін.
О, я ж тобі казала.
Давай, давай ще раз спробуємо.
Ну, зато ми тепер знаємо.
Давай ще раз спробуємо, я буду цією людиною.
Я курочка.
Я людина. А я королевна.
<laughs>
Не сердь мене.
Погнали. Мені даже нравится курочкой быть.
Мені теж сподобалось.
Можно взять и в обрыв вот так. Оп.
Ай-яй-яй.
Уи. Сядь на мене. На мене сядь. О, спасибо.
Пригай.
Ну, Соня, Соня попросила з нею відео зняти. Соня попросила з нею YouTube відео.
Ну, в тебе час вийшов на сьогодні. Що я можу?
Що?
Ставь.
Ставлю. Все, пішли далі.
Пять минуточек у меня только.
Ну, ми встигнемо.
Якщо хтось не буде падати на землю.
Мгм.
Все, обратно поднимайся. Гнидка. Интересно, а курочки так высоко прыгают в реальности?
Ні. Ну, подожди. Варя. Без мене поїхало нормальненько так.
Ой.
Давай, в тебе все вийде, я в тебе вірю. <laughs>
Не, знаешь, я обратно повернусь. Ладно.
Варя!
Що, я вже стою, чого ти не йдеш?
Я йду.
Все, прийшла? Молодець. Садись.
Сіла.
Ой. Ой.
Варя!
Що тут опасно?
Ти курочка. Курочка.
Спасибо. Я это все життя знала. Да ты...
<laughs>
Он, у нас тут наша дискотека. Прик.
Давай, в тебе все вийде, я в тебе вірю.
Прик. Прик. Я курочка.
Так, ставимо блоки. Все. Неси мене. Полетіли.
Чисто мой лайфхак.
Вийди.
Що вийде?
Да ти під цією штукою встала і, і нормальненько так і стоїш.
Чого стою? От я літаю.
Все. Поїхали. М, Таке гарнень, така гар- гарненька курочка. <laughs> Давай. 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 <laughs>
Ура, дірочка.
Ну, наконец-то.
Ні. Так, отут треба не провалитися. Е, плавать.
Давай, в тебе все вийде. І
Господи.
все, я пішла.
Пока.
Я, коротше, другим разом туди поїду. Окей?
Окей. О, вагонеточка. Вагонеточка. Тележечка. Вся, вагонеточка, поехали. Конечно, смешно, я еду.
По-українськи, будь ласочка.
Окей.
Найди мене. А, ну да, тобі моя лисичка. Ура!
Я вже їду до тебе, моя курочка. І що далі? Давай, сюди. Пригай.
Боже, чого в тебе стільки хп?
Що?
Так, а я- чого в тебе стільки хп?
Скільки?
Так мало.
А.
Так, як нам робити? Заб... А, нам треба помінятися.
Нафіга?
О, клас.
Нафіга, це не обов'язково було. Типу туди пригать?
Е, або е, на, отуда <laughs> наверх і зверху. Ну, я б звідси.
Я теж.
Разбег. Прыг. Туда направо иди и прыг. Или сюда. Теперь точно направо.
А отут сикотно. Фу. Серце в п'ятки пішло.
Слава богу, мы поменяли.
Ой.
Курочка застряла.
<laughs> Е, іди нафіг. Треш.
А ти зараз на за, зараз.
Ам.
Нет, вверх. Вверх.
Я не допригаю.
Давай, я в тебя верю.
<laughs> Я в тебе вірю, вообще-то.
Все, тепер пригай.
Секунду. Опа, все.
Прыг.
Ой!
Боже.
Блін! Там вітер дув, ти поняла?
Да. Да что-то другое.
В тебе, щ- в тебе ще час є?
Э, я не думаю. Давай что-то лучше.
Ну ладно.
В Grow a Garden, например.
Ну, короче, ми відео вже сняли. Можна закінчувати.
Давай в Grow a Garden.
Ти куди вийшла, Варя?
Э, з цієї гри.
Коротше, сама буду відео закінчувати. Всім дякую.
Нет.
Всім дякую за просмотр, е, за перегляд цього відео.
Подожди, подожди.
<laughs> Давай, заходь, бачу тебе. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, будь ласка, підписуйтесь та ставте лайки. Всіх люблю, цілую. Муа!